Друзі, всім доброго дня! До вашої уваги Toyota рав чотири. Це у нас гібридний автомобіль. Автівка в чудовому стані, зауважень по кузову ми не бачимо ніяких, без подряпин, без дефектів, без вмятин. Фари у нас світлодіодні, має автомобіль парктроніки. Парктроніки у нас ідуть, вони є тут чи немає, до речі, парктроніки? Тарас, помниш? Немає парктроніків? Він без парктроніків. Я, я лаханувся, а ззаду? І ззаду він не має. Є камера заднього огляду, парктроніків нема, сорян. Зато з комплектації це мертві зони, безключовий доступ, салон у нас комбінований, шкіра з тканиною, електрорегулювання сидіння, шкіряне кермо, шкіряне кермо з підігрівом, клімат-контроль присутній, підігрів сидінь також маємо. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят тисяч кілометрів. Що стосується ще комплектації, маємо люк, чорну стелю. Електропривід кришки багажника, який відчиняється навіть з салону. Нажимаємо на піпочку, і вона повинна відкритись. Ось так от. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Цей автомобіль ви можете оформити у кредит, у лізинг або обміняти на свій з доплатою з послугою трейд-ін. Ще посилання з більшою кількістю фотографій ви зможете отримати, написавши нам плюсик на це відео. Скидайте плюсик, а ми вам скинемо посилання на ссылочку з цими фотографіями.